Розкажу, як прищіпую огірки для наростання бічних пагонів. Вітаю на каналі «У гостях у Тані». В сьогоднішньому відео хочу підняти таке актуальне питання, як огірок і вирощування огірка. Для нас у цьому році це дуже болюче питання. Чому болюче? Тому що огірок у нас у цьому році не сходить, не росте. У тих, у кого зійшов огірок, він померз. По-перше, дуже довго сходив огірок, огірки, насіння огірків. Дуже довго сходив. Потім, коли огірки вже почали сходити, мороз був, листочки побіліли, у декого взагалі у людей померзли, повністю рядки померзли. Чому така причина? Чому огірок довго не сходив? По-перше, огірок, ми знаємо, що він любить теплий ґрунт. Теплий ґрунт у нас, я не знаю, можливо, він зараз теплий, але він сухий. По-друге, огірок росте тоді, коли теплі ночі. Огірок росте вночі. Це ми знаємо добре, ми знаємо це давно, про те, що якщо вночі чотирнадцять-п'ятнадцять градусів, тоді на ранок виходьте і збирайте огірки. Знов теплі ночі, і знов на ранок виходимо і знов збираємо огірки. Огірки ростуть вночі. У нас ночі це шість, ну максимум десять градусів іноді бувало. Тому він не хоче рости. І навіть ви поливаєте його, навіть питання не в сухості, а питання в тому, що ті огірки, які зійшли, вони не ростуть, просто не ростуть. Вони сидять собі гвіздочками, два листочки, два листочки оці несправжні, і все, і далі не ростуть. Скільки ми їх не поливаємо. Ось бачите, ми вже і натягуємо це такі дуги, агроволокно, ми його поливаємо, ми підживлюємо, але він все одно не хоче рости. І сьогодні ось, наприклад, спілкувалася, ходила в центр, спілкувалася з багатьма жінками, вони жаліються, дехто пересіває, дехто просто поклав у ґрунт, вже пізніше огірок не сходить, хоча ми всі поливаємо. Ось така ситуація. Чи буде огірок, чи ні, ми не знаємо. Якщо не зміниться погода, якщо не будуть теплі ночі, і навіть у тих, у кого зернята, насіння, вірніше, вже зійшло, то в відкритому ґрунті дуже важко при холодних ночах виростити огірки. Дуже важко. Це треба створювати їм тепличні умови. Ну, звичайно, в теплиці вони будуть рости. І було запитання, чи як прищіпувати. Як прищіпувати сатіну. Я, ви знаєте, я не знаю, <laughs> Чому так вийшло? Щось таке не знаю, що на мене найшло, але я вирішила, що в цьому році я не буду розсадою садити огірок. Ну, думаю, посію ґрунт вторік. Я сіяла огірки, дуже насіння було не свіже. Ну, давнячнє, тому що торічне, позаторічне, позаторічне, бо ми були в ізоляції. Не можна було виїхати ні з, ні з одного боку селища, ні з іншого. Стояла техніка рашистська, і все сіяли, брали те, що залишалося з минулих, позаминулих років. Але огірки зійшли, не дивлячись на те, що вони були насіння вже давніх років. В цьому році у нас насіння свіже, але не сходить. Тому ми накриваємо, надіємося, що погода зміниться, що піде дощ, ну, будуть теплі ночі. І знову ж повторююсь, теплі ночі – це головна умова, коли огірки ростуть. І ми це всі знаємо, і ми чекаємо, що... Тому що в день, наприклад, у нас до тридцяти трьох градусів сьогодні була температура в затінку. Чоловік положив градусник і каже, тридцять три в затінку. А вночі температура шість, шість-сім градусів. Ну, огірок не хоче рости, він сидить і все. Тому ось такі, ось таке питання. Як прищіпувати сатіну? Запитали у мене. Зараз у теплиці я посадила там три стебла. Я зараз покажу, хто буде прищіпувати. Я... І ось у цьому році я вирішила, що не буду садити у горщики огірки на розсаду, а відразу посію у ґрунт. Але все-таки посадила три стебла ось у тепличку свою. І зараз от я вам покажу, це в мене вже такі огірки тут, як їх прищіпувати. Ось у мене основний стебел іде, стебло йде. Знизу пішло стебло вже бокове. Ну, зараз я покажу на прикладі, вже його тут не треба прищіпувати, бокове стебло, але я просто покажу як приклад, як потрібно прищіпувати, хто буде прищіпувати огірок сатіна. Ось усередині, зараз, щоб вам видно було, наведу ближче. Ось усередині ось огірочки. Ось огірок. І, і тут є огірок, і з цього боку огірок. А ось у цю серединку, цю квіточку, її треба вищипнути. Однією рукою незручно. Ой. Зараз. От залишити, оце, оцей огірок залишити, ось він, ось оцей залишити, а оце прищипнути. Так, взяти і вищипнути. І тоді у вас будуть рости от бічні Бічні пагони будуть рости і у вас будуть в'язатися огірки. Ось подивіться, я вам зараз покажу. Ось в мене основне стебло. Ось основне, воно прищіплене тут, серединка. Прищіплена, тут нема серединки вже. Ось я залишила тільки огірочки. А ось пішло основне бокове стебло збоку. І ось в'яжуться огірки. Ось тут, з цього боку в'яжуться, ось там, далі. Тобто воно піш... йде збоку, бічні. А тут я прищепила. Нема. Це треба зробити над шостим листочком. Порахуйте знизу шість листочків і над шостим отак серединку прищипніть. Оце залишайте огірочки, ось у мене він залишився. Ось огірок залишився. А оцю серединку вищипніть, щоб її не було. І все, у вас будуть збоку відходити оці бічні паростки, і у вас тут буде багато огірків. Тому що, розумієте, головне стебло, ну ці сатіна, вони так розраховані, що не, не, не дають бічних. А тому у вас буде тільки, якщо особливо це стосується не у тепличках і в парниках, а на відкритому ґрунті. І ось тоді тут також будуть огірки. Ось скрізь є зав'язь. Ось, друзі, така ситуація у нас із огірками. Ну, ми сподіваємося, що все-таки температура буде нормальна і вдень, і вночі піде дощ, і в нас будуть огірки. Ми сподіваємося, але на все воля Божа, як то кажуть. Будемо дивитися. Все, що від нас залежить, ми будемо робити. Ось бачите, знову ж, ось уже прищіп, прищіпнула, тому ось боковушки відходять і ось уже огірочки. На все добре, всім миру, до побачення.